А це я яблучка, які не встигаю переробити, запекла, збила в блендері в пюре і заморожую в лоточку. Ось такими брикетами витягую і ставлю до морозилки. І в будь-який час у мене є яблучне пюре, не треба бігти до магазину чи на базар. Ой, тяжкі. І от такими брикетами заморожую. Тут в мене теж, бачите, заморожені брикети пюре. Це ще пюре гарбуза минулорічного не весь використала. Це щавлева, яблучна, яблучна, це грушеві, а тут сливове та вишневі.